Це маленький Андрій. Він фанат гангстерського кіно і особливо Роберто Де Ніро. І коли він виріс, йому пощастило поспілкуватися з ним вживу. А скільки таких мрій збулося за роки війни і за який кошт, я розповім у цьому відео. Привіт, загона кіноманів! З вами я, ToyKhtoLyshyvsia. І схоже, що лишився без тридцяти восьми мільйонів п'ятисот тисяч доларів. Бо всі гроші пішли не на броніки, не на дрони і навіть не на каву для військових, а на гонорари голлівудським знаменитостям. Так-так, тепер ви можете не тільки дивитися кіно з Беном Стіллером чи Орландо Блумом, а й офіційно вважати їх своїми утриманцями. Бо, як стало відомо, саме їм пішли мільйони з бюджету ю ес ей ай ді. Отже, офіційний прайс-лист зіркових візитів в Україну. Жан-Клод Ван Дам. один мільйон п'ятсот тисяч доларів. Це ж дві криваві спортухи і три подвійних удара. Уявіть собі, стільки грошей за одне привітання з Києва, а ми ще йому за універсального солдата вірні були. Бен Стіллер – чотири мільйони доларів. Шон Пенн – п'ять мільйонів доларів. Містична річка його принесла, а містична бухгалтерія заплатила. Шон, а ти впевнений, що ці гроші дійшли до твого гаманця, а не осіли десь у наших улюблених корупціонерів? Ти ж як-не-як Оскара залишив Зеленському. Орландо Блум – вісім мільйонів доларів. Друзі, ми шукали кільце Саурона, а знайшли мішок бабла. Тепер, якщо хтось запитає, навіщо Гендальф сказав «You shall not pass», це він про фінансовий аудит ю ес ей ай ді. Анджеліна Джолі – двадцять мільйонів доларів. Ось вона, справжня перервана доля нашого бюджету. Уявіть, що замість сиріт Джолі можна було б усиновити дві тисячі дронів для фронту. Але що ми могли б зробити замість фінансування? Містер і місіс Грантожерів в Україні. дев'яносто шість тисяч двісті п'ятдесят еф пі еф дронів – це якби кожен російський танк отримав персональний привіт від Джолі. сімдесят сім тисяч шоломів. Тепер уявіть, що кожен мобілізований на фронті отримав не отаке, а реальний крутий захист. І уявіть, три тисячі вісімсот п'ятдесят позашляховиків. Ви уявляєте цю суму? А радість наших солдат? Виходить, поки одні збирають на старлінки, машини й тепловізори, ю ес ей ай ді робить з України Голлівуд. Наступного разу, коли ви побачите, що якась світова зірка приїхала в Київ, пам'ятайте, це може бути благодійна місія. А може бути найдорожчий корпоратив у світі. Якщо вам сподобався цей блог, тисніть лайк, він безкоштовний, на відміну від візиту Орландо Блума.
Підписка — це як безкоштовний дрон камікадзе в інформаційній війні. Репост в робочі чати, друзям і бабусі у село. Хай усі знають, скільки коштує підтримка від Голлівуду. А також не забувайте переглянути наш попередній випуск про грантожерів України, наших, так сказати, рідненьких. Та дізнайтеся, хто освоює мільйони під гаслом «Допомога Україні». Ну а з вами був ToyKhtoLyshyvsia. До нових зустрічей!